В ефірі «Рідні обрії» вас вітає українська редакція. Дякуємо вам за увагу і продовжуємо подорожувати стежками культури, освіти та пізнання. Залишайтесь з нами. Мова калинова. дев'ятого листопада українці Придністров'я відзначали урочистими та творчими заходами День української писемності та мови. За православним календарем цього ж дня також вшановують пам'ять преподобного Нестора Літописця, письменника, основоположника давньоруської історіографії, першого історика Київської Русі, мислителя, вченого, ченця Києво-Печерського монастиря. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця і починається писемна українська мова. Можливо, тому в столиці вирішили провести конкурс читців серед малечі п'яти-шести років саме на честь Нестора Літописця. Для багатьох цей захід став першим знайомством з українською мовою.
Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Цей твір для п'ятирічної Дарини став першим знайомством з українською мовою. Віршик вчили всією сім'єю – з матусею, татом та бабусею.
Это наш первый опыт с украинским языком.
Це наш перший досвід з українською мовою. Ми вибрали дуже гарний і, я думаю, досить складний вірш для дитини п'яти років. Донька українську мову ще не знає, але розповіла вірш без акценту. Мабуть, про себе дали знати коріння. Мої батьки, батьки чоловіка – усі українці. Проблем з вимовою не було, гени дають своє.
На конкурсі читців діти не просто декламують вивчений вірш, вчителі та батьки пояснюють зміст творів і паралельно навчають української мови.
Перший раз ми взяли участь в цьому конкурсі, взагалі в конкурсі. Плануємо, може, так і молдавську вивчати. Тобто, чим більше дитина знає мов, тим краще.
Квіткові віночки на головах дівчаток, вишиванки, спідниці з візерунками, у хлопчиків шаровари, малеча вся вбрана в національні костюми. Це надає виступам ще більшого колориту. Кожен учасник сам обирав, що представити глядачам. Це були і зворушливі вірші або запальні танці. Українською ще майже ніхто не розмовляє, кажуть, згодом обов'язково вивчать. І тому дітки поки діляться враженнями російською.
Мы сейчас танцевали народный танец. Он нам очень нравится, мы его очень любим. Мы его очень долго тренировались и любили его. Очень мы не отказывались от него. Мне нравится, потому что я это сейчас танцевала. Я, я слушала музыку, и мне, мне так понравилось все аж. Мне захотелось.
Потанцевать. Я люблю стихи учить и очень люблю украинский язык. Мне очень понравилось, как я выступил. И это незабываемый день, как я сегодня это сделал.
Конкурс читців серед малечі п'яти-шести років проходить вдруге. Організатори вже з певністю кажуть, що планують його зробити традиційним. Адже минулого року участь брали дванадцять дитячих садочків, цього майже вдвічі більше. Педагоги відзначають, такі заходи є вагомим поштовхом до розвитку українства в Придністров'ї та поваги до культури різних народів.
Наші діти придністровські, вони живуть у такому полікультурному просторі, і якщо дитинка знає свої коріння, українські, молдавські, гагаузькі, болгарські, то це дуже добре, тому що така дитинка виростає терпимою та толерантною до інших національностей, і тому ми, напевно, такі щасливі діти, щасливі тому, що вони можуть і говорити і українською мовою, і молдавською, і російською.
Конкурс читців, присвячений пам'яті Нестора Літописця, започаткувало столичне управління народної освіти. Педагоги кажуть, в Придністров'ї багато талановитих діточок, які не тільки виконують твори українською мовою, а й гарно співають та танцюють. Тож чому б не дати можливість малечі показати свої здібності глядачам? Мова і культура – особлива гордість для будь-якого народу. У них все пережите за багато століть. Всі спільні радощі і прикрощі, всі звершення та втрати, перемоги і мрії. Листопад – місяць ще одного особливого свята для українського народу – День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Сьогодні говоритиме про мистецтво хорове, творчість, що опирається на традиційну народну пісенну культуру свого народу, творчість, якою вже більше тридцяти років живе народний хор української пісні «Червона калина». Як українська пісня об'єднує та надихає, хвилює та підносить, дивіться далі.
Мене мати як зоря, гей, рано заміж дала.
Лється українська пісня, гордість всієї України, мелодійна, співуча, вся душа та історія українського народу в ній, всі радощі і прикрощі. Ось козак молодий до дівчини повертається з битви суворої, ось робота кипить на полі, а тут весілля чи хрестини. Передати історію і світовідчуття цілого народу піснею – на це здатна лише українська душа. І це нелегке вміння. Але ним вповні володіє ось уже більше тридцяти років народний хор української пісні «Червона калина» із Бендер.
Ой, Україно, ясная зоря, степи
Знаєте, колись співали е, ще вдома, ще в селі, на той час е, «Ой, не ріж косу». Це була дуже красива пісня. До речі, я сам люблю дівчат з косами. І жінку <laughs> взяв з косою, тільки зараз порізала. Ой, не ріж косу, бо хороша я, не погань красу, дуже прошу я.
Такий гарний репертуар, що нема сказати, що так краще, так хуже. Дуже гарні пісні. Мені сподобаються всі.
Народному хору «Червона калина» вже більше тридцяти років. Разом усі його учасники пережили чимало. Склад з часом змінювався, а ось згуртованість тільки посилювалась. Як у великій дружній сім'ї зародились навіть свої традиції.
Ми завжди святкуємо якісь дні народження разом. Новий рік проводимо разом. Раніше вибиралися і на майовки, скажімо так, десь на берег Дністра посидіти. Якісь такі свята, які близькі нам. Шевченківські вечорниці, Шевченківський вечір – це проводиться вже на протязі тридцяти одного року, кожен рік.
А я з того жалю не вечеряла, устала раненько, умилась миленько та й поснідала.
До сцени хор готується серйозно, репетиція за репетицією. Втомлюватися і не думають, у них серйозне завдання – радувати людей, велику публіку. Хтось знайомий з репертуаром, а когось потрібно ще вразити, піснею доторкнутися до потаємного. Саме так раз у раз «Червона калина» підкорює нові серця.
На сцену ти зовсім по-другому настраюєшся. Настрой зовсім інший. Там уже немає, там уже ти і от глядач, да? І коли ти виходиш, мобілізуєш всі сили, і е, там якась друга атмосфера. А коли ти отак от у колі людей і співаєш без мікрофонів, то там уже не атмосфера, а там уже якось так аж тепло стає на душі, бо ти чуєш, що люди знають, тебе підтримують. Там зовсім по-другому, там більш затишніше отак співається, скажімо так.
От люблю я мелодичні, от типу цієї ніченьки-чарівниченьки, типу тої самої вишиваночки. Ну, ось такі пісні мені по душі. Про кохання, да, і про кохання. А як же? Ну, ну вже ж згадую, ну, ну, ну згадую, ну чого ж не згадую? Згадую чоловіка свого, котрого, на жаль, вже немає. Але ж все одно я, я коли співаю, всі пісні в мене про нього.
Вишивала.
Дівчина вишивала чорну і червоною нитку клала.
Багатий колектив на репертуар, багато у хору і історія, якою він пишається і яку зберігає. А ще символічна назва «Червона калина» теж була обрана не просто так.
Червона калина є символом України. Скажімо, зараз маки, раніше то все, все рівно кущ калини при дорозі, це був як символ такої е, віри в те, що е, цвіте і дає плоди. І я гадаю, що це таке символічне названня, і воно дуже підходить нашому колективу. А ще пісня от, «Червона калина», вона була на протязі от, е, всі, всього життя колективу, от що ми співали, да? «Червона калина білим цвітом цвіла». Це вона також була якби в преддвірі того, що назвали «Червона калина».
Ця пісня живе з червоною калиною, вже більше тридцяти років є її символом. Як і засновниця Раїса Клівчук, справжня українка, вона давала хору початок життя, по крихтах збирала українські пісні. Зараз в пам'ять про першого керівника і творця хор співає особливу для серця кожного учасника пісню.
Давайте ми згадаємо світлу пам'ять Раїси Андріївни Клівчук. Заспіваємо «Зозулю». Так?
З вмілої руки Раїси Клівчук почав через десять років своє життя і супутник червоної калини, хор дитячої української пісні «Калинонька». Так і йдуть поряд на одній сцені кілька поколінь.
Дома в мене вся сім'я співає. У мене внучка співає, правнучка <laughs> співає зараз теж. От. Жінка теж співала тут, але зараз вона з правнучкою вдома знаходиться. От. Ми всі співали тут. А внучка навіть веде е, тут дитячий хор е, у будинку культури.
Чоловік каже, якби я міг співати, якби був голос, я б теж пішов би, но.
Другий раз буває так, на душі важко, буває десь щось болить, ми ж вже старенькі трошки. Так щось десь болить, а прийду туди, поспіваю ось, все, приходжу додому, в мене вже нічого не болить.
Так що це наше, піднімає нам настрій і, і навіть покращує наше життя і дає нам сили жити далі, співати і спілкуватися, і радіти.
Вони впевнені, що доля звела їх разом не дарма, об'єднавши однією метою і мрією – нести мелодію української пісні. А що таке українська пісня? Кожен слухач вирішує для себе сам, знаходячи в ній щось потрібне саме в цю хвилину її звучання. Але найголовніше в кожній з українських пісень те, що вони повні життя і краси, справжньої краси душі кожної людини. Зоря українського театру. Вона виступала на багатьох провідних сценах. Її охрестили актрисою воістину світового рівня Марія Заньковецька. Ми недаремно згадуємо її восени, адже двадцять сьомого жовтня сто тридцять п'ять років тому в місті Кропивницький був створений український театр корифеїв, який зібрав в одному колі людей найвищої майстерності, найталановитіших українських культурників. Окрасою його сцени якраз і була одна з найяскравіших трагедійних актрис, жінка, талант якої захоплював усіх своєю простотою, щирістю та вмінням надихати. Серед її шанувальників видатні діячі російської культури. Антон Чехов, вперше побачивши актрису на сцені, написав своєму брату: «Заньковецька – це страшна сила». Він навіть захотів придбати хутірець на Україні. Лев Толстой зберіг як реліквію хустинку, яку вона йому подарувала після вистави. Чайковський в Одесі на виставі підніс їй лавровий вінок із написом «Безсмертній від смертного». А Іван Бунін на її спектаклях плакав.
Можливо, ось цими вулицями майже півтора сторіччя тому ходила видатна українська актриса Марія Заньковецька. В Бендерах вона прожила кілька років. Житло знімала в кінці вулиці Олександровської. Зараз це вулиця Калініна. Це місто стало для неї фатальним. Тут доля сплела в тугий вузол дві її пристрасті – безмежну любов до театру і до нього, видатного театрального діяча Миколи Садовського. Любов до мистецтва Марії передав її батько, який гарно співав, грав на скрипці, гітарі та фортепіано. Природно, що молода дівчина сама забажала професійно вчитися співу. Однак батьки були проти такого бажання доньки. Професія співачки та акторки у той час вважалася ганебною у середовищі дворян. Однак прагнення Марії підтримав майбутній її чоловік, молодий офіцер Олексій Хлистов.
Він почав бувати у неї вдома і своєю інтелігентністю сподобався родичам Марії. І, здавалося б, він мав бути зацікавленим в її уподобаннях. Адже Марія була впевнена в тому, що, переїхавши до Петербурга, вона буде навчатися в консерваторії. Але на ділі було зовсім не так, тому що її чоловік був глибоко переконаний в тому, що жінка повинна займатися дітьми, повинна вести господарство і не думати про театр.
Як і належить дружині офіцера, Марія подалася разом з чоловіком за місцем його служби. Доля закинула у Бесарабію, в місто Бендери. Похмура одноманітність почала гнітити молоду дівчину. Відрадою стали виступи в аматорському драмгуртку військової частини. Саме тут відбулася доленосна для актриси зустріч з Миколою Карповичем Тобілевичем, у майбутньому видатним актором, який виступав під псевдонімом Садовський.
Це був тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік, коли в Бендери, де проживала Марія зі своїм чоловіком, поверталися офіцери з російсько-турецької війни. Одного вечора Марія Костянтинівна приймала гостей. Це були друзі її чоловіка по службі. Вона сиділа за фортепіано, грала мелодію і тихенько наспівувала. І раптом почула, що до її голоса приєднався приємний голос чоловіка. Вона від несподіванки обернулася і побачила високого офіцера, який представився Тобілевичем.
Микола Тобілевич брав найактивнішу участь у російсько-турецькій війні. При взятті села Шипка голіруч видер прапор своєї частини з рук турка. За це був нагороджений Георгіївським орденом. Ще у Бендерах Микола Карпович почав турбуватися про виняткове обдарування Марії, і він організував драматичний аматорський гурток. Вони вражали глядачів красою своїх голосів, обличчями, а головне – щирістю почуттів.
В Бендерах ще яскравіше розвивався і вдосконалювався самобутній талант Марії Заньковецької. В нашому місті е, е, любителі сценічного мистецтва ставили п'єсу «Наталка Полтавка», і головну роль е, там грала саме Марія Заньковецька. Зараз, коли я з дітьми вивчаю творчість Котляревського, а, до речі, він проходив військову службу в Бендерській фортеці, ми також ставимо на сцені уривки з цієї п'єси, і дітям дуже подобається виступати в ролі акторів.
Тобілевич вже як актор Садовський повертається на Україну. Він не міг знайти хорошу актрису і згадує про аматорку з Бендер. Марія покидає чоловіка і переїжджає до Єлисаветграда. Щастя творчої людини у здійсненні мрій, пізніше писала вона. Я кохалася у мистецтві, любов до сцени стала моїм життям. Я не могла більше боротися зі своїм коханням і, порвавши зі всіма своїми, поступила на сцену.
Церковний шлюб Марії Заньковецької і її чоловіка було розірвано. На жаль, родина відмовилась від Марії Заньковецької в її поглядах щодо її таланту і бажання розвиватися як актриса. І вона перестала спілкуватися зі своїми рідними і присвятила все життя театру. Справа в тому, що Марія Заньковецька взяла на себе всю відповідальність за розірвання шлюбу. А це в ті часи означало, що вона не може одружитися вдруге. І це для неї була справжня трагедія, тому що вона так і не змогла одружитися зі своїм коханим чоловіком Миколою Садовським.
Людина Божого дару. Марко Кропивницький, теж корифей українського театру, драматург, після гри Марії на сцені став перед нею на коліна і запропонував їй перстень вічного заручення зі сценою. Вона заручилася зі сценою, вона заручилася з долею.
Марія Заньковецька – це справді легенда українського театру. Марія Заньковецька – це унікальний талант, який, який про себе заявив не тільки в Україні. Нею захоплювалися всі, не, не тільки українці, ви знаєте, захоплювався імператорський двір, захоплювалася російська еліта. І, безперечно, це людина, яка може вважатися, так би сказати, корифеєм.
На сцені актриса створювала образи, проникнуті справжнім драматизмом. Театр для неї став усім життям. За своє життя вона зіграла більше тридцяти ролей. Реалізм її гри був на найвищому рівні. Глядачів вона захоплювала і змушувала усім серцем співпереживати своїм героїням. Її називали зорею театру і українською Сарою Бернар.
Марія Заньковецька – це постать, яка є загальнонаціональним надбанням, це є наша національна гордість, тому що вона на сцені втілила такі образи, які повторити комусь не вдавалося. Тобто бути другою Марією Заньковецькою нікому не вдавалося, і це й неможливо було.
Після революції Марія Заньковецька брала активну участь у становленні нового українського театру. Вона організувала Народний театр у Києві, на базі якого у тисяча дев'ятсот двадцять другому році було створено театр імені Заньковецької, який у тисяча дев'ятсот сороковому році виступав з гастролями у Тирасполі. Їй першій в Україні присвоєно звання народної артистки республіки.
Українська редакція продовжує рубрику, в якій розповідає про сільські скарбниці історичної спадщини Придністров'я. Напередодні тридцять вісім років виповнилося з дня заснування музею села Великий Молокіш Рибницького району, куди, втім, і відправилася наша знімальна група. Старовинне молдавське село зі своїм колоритом і зі своїми героями. Сьогодні там проживають близько тисячі людей. Про те, що дивовижне поруч, нам розповідає завідувач музею з півночі республіки. Дивіться наш наступний матеріал.
Вот эта посуда тоже помещика Курбатова. Вот то зеркало, вот о котором я говорила.
Речі побуту поміщика Курбатова, людини, в руках якої, як кажуть, було все село. Практично всі селяни на нього працювали за досить низьку плату, розповідає завідувачка музею. Експонатів, пов'язаних з його особистістю, в музеї досить.
Интересная телеграмма помещика Курбатова.
Цікава телеграма поміщика Курбатова. Це фотокопія, але дуже цікаво написано, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році всі землі селяни вже захопили. А поміщик Курбатов пише цю телеграму міністру внутрішніх справ Петроград, щоб йому надали допомогу повернути землі. Але так як відбулася жовтнева революція, нічого не вийшло, і він втік з села, а селяни заволоділи землею.
Завідувач музею водить нас шляхом минулого. Марія Михайлівна робить в закладі майже з дня його заснування, знає кожен куточок тут і що де знаходиться. І не дивно, що з понад трьох тисяч речей майже половина із її сім'ї.
Эта подушка моя, мое приданое с тысяча девятьсот семьдесят девятого года.
Вишиванки, рушники, подушки з візерунками – все вишито власними руками селянок Великого Молокішу. Такі речі все складніше сьогодні зустріти де-небудь. Цю творчу спадщину можна побачити хіба що в селах. Тому саме такі виставки користуються популярністю у туристів з Європи, які інколи приїжджають у гості до Великого Молокішу.
Когда они приезжают к нам,
Коли вони приїжджають до нас в музей, вони велику увагу приділяють домотканим вишитим речам. Їм дуже подобається мережева, рушники вишиті гладдю, хрестиком. Цей килим, наприклад, він наш, ткали його в домашніх умовах, потім вишивали. Це моя свекров виконала цю роботу. Вишитий гладдю, яскравими квітами, цьому килиму десь сімдесят років.
В музеї Великого Молокішу кілька залів, кожен присвячений певному періоду часу – дореволюційний, Велика Вітчизняна війна, післявоєнні роки і становлення села. Цей стенд розповідає глядачам про великі досягнення у сільському господарстві Великого Молокішу. Тут фотографії передовиків праці, відомості про них. В селі було чимало людей, які прославилися на весь Радянський Союз.
это свидетельство известно.
Це свідчення одного нашого селянина. Він був свинарем колгоспу «Червоний жовтень». Свого часу йому вдалося отримати від тридцяти свиноматок по шістнадцять поросят. Він був затверджений як учасник Всесоюзної сільськогосподарської виставки в Москві і занесений в книгу пошани. І ось це свідоцтво – унікальний документ для нашого музею. Це ще до воєнного періоду.
А ось тут трагедія сорокових минулого століття в світлинах та документах. У Великій Вітчизняній війні загинули сотні селян Великого Молокішу, захисників батьківщини.
Нож.
Тут ось ніж цього воїна, який загинув під час визволення села. Ніж знайшли прямо на тому місці, де він загинув, на околиці лісу, жителі довколишніх будинків, і через багато років передали його в музей.
Музей – один з небагатьох в районі, який має своє приміщення. В холодну пору року воно, правда, не опалюється, тому і екскурсію ми проходили в верхньому одязі. Але працівниця не скаржиться. Марія Михайлівна каже, її зігріває любов до своєї справи.
Это моя жизнь уже. Я не...
Це моє життя, тому що я не уявляю іншої роботи, крім як музейної. Можна сказати, що половина експонатів – це від моїх родичів, від батьків, домашні речі, які передали музею.
Колись у музей Великого Молокішу приїжджали люди майже зі всього Радянського Союзу, каже завідувач. Сьогодні відвідувачів все менше, але селяни не сидять на місці і досі у постійному пошуку унікальних речей. Адже сільські музеї теж можуть дивувати, впевнена Марія Михайлівна. Ось і все на сьогодні. Сподіваємось, що час, проведений з нами, ви не згаяли даремно. Наступна зустріч за два тижні, третього грудня у неділю. Дуже очікуємо на зворотній зв'язок. Усі запитання та пропозиції відправляйте нам на електронну пошту та телефонуйте. Особливо, якщо у вас є про що або про кого розповісти на всю республіку. Усі дані ви бачите на екрані. Будемо раді кожному листу та дзвінку. А поки на все добре і до побачення!